Шабат шалом, шановні християни та всі, хто розділяє віру в Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні починаємо нову рубрику «Роздуми про вічне», суботні роздуми про вічне. Завтра ми йдемо до церкви, причесані, з причесаними дітьми, де ми покажемо все найкраще, на що ми здатні в своїй християнській вірі. Церква – це місце, де ми безпечно говоримо про те, що ми християни, що ми намагаємося бути праведними перед Богом, що ми от такі от дантар'яни і прочі великі герої сучасності і всіх віків та народів. Це іронія. Проте питання ось в чому. Церква, як заявляв апостол Павло, це сім'я Божа, стовп та основа для істини. І от питання, та чи це безпечне місце, це сім'я, де я можу поділитися не лише своєю сильною вірою, де я можу всім розказати, який я молодець, а де я можу поділитися своєю зневірою, своїми переживаннями та сумнівами, зневірою в те, що в стражданнях можна радіти, що смерть – це класно, це перехід у вічність, і я типа от так от не боюсь, а навпаки, я боюсь. Чи це місце, де можна не бути осудженим за свої сумніви, за свої спокуси, за свої гріхи, а бути підтриманим і навченим з терпінням із Святого Письма, де священнослужителі скромно діляться про свої переживання, і паства їх не засуджує, не відкриває широко рота і не каже, як він міг, як він же ж такий сякий, раз такий, як же він може тоді тут стояти на кафедрі, чи там за алтарем, чи де, де стоять у вас священники. От таке от питання. Я хочу бачити церкву і для грішників, і для праведників, де люди допомагають одне одному бути чесними, відкритими і сподіватися на милість Божу, а не свої геройські заслуги в християнстві. І тоді, я вірю, ми відчуємо радість відродження, радість від свіжої віри, яку ми набуваємо щонеділі, слухаючи проповідь священника чи пастора, чи слухаючи одне одного на зібранні святих.